Привіт усім! Ну що ж, панове, мене мобілізують. Так, настав і мій час. Це означає, на жаль, що я не зможу так активно консультувати і працювати з ФОП, як робив це раніше. Саме тому я хотів би сказати вам до побачення. Я не кажу прощавайте, я кажу до побачення, бо вірю, що ми ще зустрінемось. Але я хотів би попрощатися у спосіб мого улюбленого героя доктора Хто. Одного дня я повернусь. Так, я повернусь. До того моменту не має бути ніякого жалю, ні суму, ні сліз. Просто йдіть вперед і докажіть, що усі ті жертви, на які пішов наш народ в цій війні, не були даремними. Ви живіть і процвітайте. Бережіть себе. І все буде Україна. Бо Україна – це ви. Бувайте. До побачення. До нових зустрічей. Пока.